Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають, а перелізе ще живе в свиню або що та й живе. Купається собі в калюжі, мов перш купалася в гріхах. І справді так, мені байдуже, за простих сірих сіромах вони і Господом забуті. Так що ж мені тут гріти, дути, а де оті? Невже в сажах? Годує хам собі на сало, а може й так. Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж скажете? За славу лили вони моря кроваві? Або за себе? Ні, за нас, за нас сердечних мир палили, поки їх в саж не засадили. Якби не те, то певно пас свинар в толоці, кляті, кляті, де ж слава ваша на словах? Де ваше золото, палати, де власть велика в склепах, в склепах поваплених катами, такими ж самими, як ви, жили ви лютими звірми, а в свині перейшли. Де ж ти, великомучениче святий, пророче Божий, ти між нами? Ти присносущий всюди з нами, витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько-тихо про любов, про безталанную, про горе, або про Бога та про море, або про марне литу кров. З людей великими катами заплачеш тяжко перед нами. І ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в своїх святих речах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.